В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус обходив усі міста і села, навчаючи по їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Христос прийшов до нас із проповіддю Євангелія. Христос прийшов до людини дві тисячі років тому, щоби звістити людині і відкрити Царство Боже, щоби покликати людину бути учасницею цього царства. Царства, яке бере початок тут на землі, а завершиться колись у вічності. Царства, де панує мир, любов, злагода. Царства, де є прощення. Царства, де є підтримка, милосердя. І Христос, Спаситель, як пише євангелист, обходив міста і села зі своїми учнями, які були свідками Його науки, котру пізніше передали нам, написали, залишили в святих Євангеліях, тих священних книгах. Христос навчав і проповідував, закликаючи народ до покаяння, до навернення, закликаючи на добру дорогу, пригадуючи людям, що вони мають жити згідно Божих заповідей, які Господь ще в Старому Завіті дав своєму вибраному народові через свого слугу Мойсея, провідника цього народу через нелегку пустиню до вибраної землі, що ті заповіді, вони є основою будування особистого життя, життя сімейного, родинного, а також спільнотового життя народу. І не може народ бути сильним, міцним народом, якщо той народ знехтує Божим законом.
Христос відкривав людям Божу правду, правду про Бога Отця, правду про саму людину. Але ту свою науку, Божу науку, як кажемо Євангеліє, благовістку, Ісус потверджував численними чудесами, які Він робив через ті чудесні оздоровлення. Христос потверджував, що Він не проста звичайна людина, але що направду Він Слово втілене Отця, Божий Син, друга особа Пресвятої Трійці. Але якщо уважно читаємо Святе Євангеліє, ми бачимо і не тільки сьогодні, коли Ісус оздоровив двох сліпців чи вигнав біса, в інших також численних чудесах Ісус милосердився, як пишуть євангелисти, бачачи віру тих людей, які прийшли і просили про оздоровлення. Ісус спитав їх, як пише Матей, чи ви віруєте, що я це можу зробити? Так вони йому кажуть, віруємо. А тоді Ісус доторкнувся до їхніх очей, і вони прозріли. Каже Ісус, нехай вам станеться за вашою вірою. В багатьох випадках Христос питає, чи ти віруєш, що я можу це зробити? Так вірую, Господи, поможи моєму невірству. Нехай станеться тобі за твоєю вірою. Віра в житті людини – це основа. Основа її життя – це фундамент, це міцна основа підвалина, яка закладена Господом Богом, бо ж Бог сам себе об'явив нам. Христос нам об'явив Отця, і ми ту правду приймаємо, приймаємо вірою, і ми стараємось нею жити. Неможливо без віри, мої дорогі, осягнути спасіння і вічного життя.
Щоб не знати, яка людина доброю не була. І все виконувала, всі приписи церковні, пости заховувала, молитви молилась, до храму приходила. Якщо це все буде поверхневе, якщо не буде того стержня в її серці, того осердя, кажемо, того найважливішого святої віри, ніщо людині не допоможе, і те все буде намарне. Без віри нема спасіння. Сьогодні це святе Євангеліє перед нами ставить такий іспит, чи ми віруємо. Ми люди двадцять першого століття. Ми люди, які переживаємо жахливу війну на нашій землі. Не один зневірився, не один розчарувався, не один перестав молитись, кажучи, де Бог? З нами Бог. Бог з тими, які страждають, Бог з тими, які терплять, Бог з тими, які плачуть. Бог з нами. Сьогодні є дуже випробувана наша віра, але через ті терпіння, випробовування вона гартується. Не можна впадати в відчай, розчаровуватись, нарікати. Не можна залишити Бога через ті чи інші досвіди, страждання в житті особистому, терпіння, випробування чи в житті народу. Бог з нами пам'ятати. І питає Ісус сьогодні також нас, які молимось за скору перемогу над ворогами наших воїнів, нашого народу. Ісус питається нас, які оплакуємо тих, яких рука ворога забрала життя. Ісус питається нас, які не раз розчаровані, чи ви віруєте, що я можу це зробити? Чи ви віруєте, що я можу допомогти прискорити перемогу і мир? Кажімо сьогодні з тими двома сліпцями: так, вірую. Кажімо із сотником чи іншими: вірую, Господи, поможи моєму невірству. І ми почуємо дуже скорому часі: нехай станеться тобі, нехай станеться вам за вашою вірою.
Якщо ваша віра буде така маленька, казав Ісус, навіть така, як гірчичне зерно, ви зможете казати цій горі: перенесись на інше місце, і воно так станеться. Нічого неможливо для людини, яка вірує. Це слова Ісуса, Спасителя зі Святої Євангелії. Дай Боже, щоби всі ми, які віруємо, які молимось, які надіємось, які сподіваємось на краще, на світле, добре, мирне майбутнє з перемогою, щоб якнайскоріше всі ми, люди віри і молитви, почули ті слова Спасителя: хай станеться вам за вашою вірою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.